Комплекс Сурья намаскар. Вдих, утанасана, видих. Права нога назад, вдих. Ногу поклали, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ногу підняли, вдих. Планка, видих. Собака донизу, вдих. Аштанга пранамасана, видих. Собака догори, вдих. Собака донизу, видих. Права вперед, вдих. Утанасана, видих. Вдих. Видих. Вдих. Утанасана, видих. Стрибок, затримка. Вдих. Видих. Права нога, вдих. Права до чола, видих. Права назад, вдих. Ліва вдих. Видих. Вдих. Ліва видих. Ліва вдих. Ліва до чола, видих. Ліва права вдих. Видих. Вдих. Баласана, видих. Вдих. Скрутка вправо, видих. Вдих. Скрутка вліво, видих. Вдих. Видих. Утанасана. Вдих. Видих. Комплекс Сяйво місяця. Вдих. Видих. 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 Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дякую за увагу.